Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах подивимось, що відбувається станом на зараз у вас, що вас тривожить. Покажіть руни. Що тривожить людину. Так, правильно було так. Вас тривожить вибір якийсь. Вам хочеться зробити правильний вибір. Ви на роздоріжжі, можливо, і вам хотілося б, щоб те, що ви обрали, воно вам підходило, щоб шлях був ясним, щоб ви знали напевне, куди рухатись, і щоб це для вас було на користь, звісно ж. Якийсь перед вами вибір стоїть. Декого з вас тривожить якийсь творчий проєкт. Можливо, вам хотілося би займатися якоюсь творчістю. А декого тривожить якась ваша пристрасть. Вона може бути як до справи, так і до людини. Взагалі, оцей вогонь, який запалює душу людини, запалює очі людини тим вогнем, який можна назвати творчим вогнем, внутрішнім вогнем. А для декого тут прозаїчніше, ви тривожитеся своїм власним, можна так це назвати, лібідо, пристрастю, яка, можливо, десь в стосунках зараз трошки пригасла. І це також вас тривожить. Може, не своя пристрасть, може, вашого партнера, але ви цим зараз опікуєтесь. Фокус вашої уваги звернений зараз туди. Вам би хотілося, щоб ця пристрасть ніколи не згасала або принаймні протрималася ще якийсь певний час. Добре, покажіть, руни, що допоможе людині зробити правильний вибір. Тут суспільство, тут відповідальність, тут власний професіоналізм. Правильний вибір, можливо, це люди, це соціум, і ви зможете, працюючи з людьми або звернувшись до якихось професіоналів, той вибір зробити. Або ж ваша власна майстерність, якщо будете в ній впевнені, також допоможе вам на цьому шляху. А що допоможе стосовно пристрасті, пристрасті фізичної, пристрасті дійсно тої, що запалює пристрасть до людини, до партнера. О. Тут захист якийсь. Ви повинні відчувати себе захищеним. Ви повинні мати зв'язок. Тоді ваше лібідо, воно буде розкриватися. Коли ви відчуваєте, що це не ваш партнер, що, можливо, вас обманюють, що ви не відчуваєте захисту, надійного тилу від цього партнера чи партнерші, ваше лібідо, ну, від цього страждає. Можливо, вам здається, що вас вже не так сильно хотять і кохають. А ще вам допоможе, якщо вас хвилюють ваші стосунки, і вам здається, що там вогонь ваш внутрішній трошечки вже згас, або вже не такий пристрасний, то вам допоможе, ну, можливо, звернутися треба до лікарів, за допомогою до деяких препаратів, наприклад, якісь фіточаї, можливо, це якісь інші спеціалісти можуть вам в цьому допомогти. Може, вам потрібно трошечки скоригувати гормони, або, може, вам треба звернутися дійсно до якихось психологів, які трошечки вправлять мізки, якщо можна так сказати. Добре, а покажіть мені, руни, що заважатиме людині найбільше в цьому питанні, в питанні пристрасті партнерської, уваги, запалу. Що найбільше заважатиме, щоб ми розуміли. Якщо ви будете думати, що все пропало, якщо ви будете якби вибудовувати навколо себе якісь кордони, бо, можливо, ви дійсно захищаєтесь від тієї пристрасті, можливо, ви образилися і вибудували навколо себе стіну, не чіпайте мене. А це, звісно, ну, якби не допоможе налагодити Стосунки ні в якому разі, ні в якому аспекті, не морально, не фізично. Ну і заважатиме вам, якщо ви будете намагатися якби із-за цієї причини думати, що нічого вже не можна повернути і що все зруйновано, або навіть хотіти зруйнувати стосунки із-за цієї причини. Це вам заважатиме. Ну і, звісно ж, такі енергії, як втрата, як небажання відновити, як недовіра. Це також буде вам заважати. Вам, як то кажуть руни, треба відчути себе захищеним, мати довіру і надійні тили, вірити своєму партнерові. Тоді ваш вогонь може знову запалати. Тут більше якісь, можливо, психологічні проблеми. Добре, а що заважатиме зробити правильний вибір вам найбільше? Так. А вам заважатиме, ну, по-перше, те, що вам поки що невідомо, скрито від вас. Вам це заважатиме. Вам треба, мабуть, трошечки більше прояснити ситуацію на рахунок цього вибору. Комусь заважає якась жінка. Вона, можливо, дає вам не ті поради, або їй не подобається те, що ви хочете обрати. А для декого тут може заважати, знаєте, коли є декілька виборів і не можеш оприділитися. І от вам би хотілося вибір зробити правильний, а вам здається, що і той, і той правильний. Тому тут треба, знаєте, якось прояснити все ж таки і більше розуміти ті пропозиції, можливо, або ті шляхи, між якими ви обираєте. Можливо, ви людину обираєте собі. Тоді також тут, знаєте, вам найбільше заважатиме те, чого ви не знаєте, те, що скрито, те, що втаємничене. Можливо, тут ви не дуже добре знаєте ще людину або людей, або ті перспективи, які можуть у вас виникнути з цією людиною. Тому дивіться, не треба купляти кота в мішку, не знаючи, не поспішайте. Вам допоможе Якби більша ясність, і тоді буде легше зробити отой вибір. Якщо вас тривожить вибір на рахунок, наприклад, творчості, то також декілька пропозицій можуть збити з пантелику. Обирайте по собі, щоб вам воно підходило, щоб ви робили те, що, ну, якщо так сказати образно, між двох зол вибирайте те, що менше зло. Між пропозиціями, які, якщо всі подобаються, обирайте те, що найбільше подобається саме вам. Не вашим родичам, не вашим друзям, не вашим рідним, а вам. Ну, ось такий, друзі, розклад вийшов. Хотіла записати зовсім коротко, але коротко не вийшло. До нових зустрічей, ще побачимо, ще почуємось. Всім доброго дня і правильного, і цікавого вибору.